Знаєте, що це таке?
Ну, телевізор.
Портативний, перший український портативний телевізор. Працював від батарейок і автомобільних акумуляторів. А випущений на Хмельницькому телерадіозаводі в тисяча дев'ятсот сімдесятому році до сторіччя Владимира Леніна. Так і називається «Електроніка В Л сто».
Ух ти, ну на, сі- на сімдесятий рік це гаджет ще той.
Так. От такий шикарний, причому діючий робочий. Наступного разу ми його вам продемонструємо.
А зараз що не можна?
А зараз не можемо, то треба, треба знайти від нього е- дріт і підключити його.
Ага.
Ми думали, що ми будемо там знімати, а бачите, тут он авторадіо. Багато.
От тобі тут цікаво, як о, Ле- Левко, ти, так?
Так, так, так. Дуже цікаво.
От розкажи, що, що, що тобі тут найцікавіше? Воно ж начебто з- зовсім з чужого, з іншого якогось життя.
Ну, не, не зовсім з чужого, але незвично, я такого ніколи в житті не бачив. Десь там, може, в інтернеті бачив, але н- на житті це взагалі зовсім інші емоції. Мені дуже це все подобається. Прикольно.
Ось, ось Левко, ти знаєш, що це таке? Ось, ось оце. От я знаю.
Я це не знаю, чесно. Я думав, що щось типу з якогось світлофора, але я не знаю, що це.
Це коли музика, це світломузика.
А, та, та, та.
Включати... У вас є дискотеки зараз? Бувають? От. А раніше дуже модно було так, воно то спалахи, тра-та-та-та-та-та-та.
А сучасні зараз ось такі. Я зараз продемонструю.
А ну.
Це ми зараз готуємо, до речі, ретро-дискотеку. Там і там.
Ну, а, а, о- оце тобі зрозуміліше, та?
Та, це мені вже зрозуміліше. Я зразу зрозумів.
Під музику і в темноті.
Да-да-да.
А ця не працює.
Ця не працює, я зараз продемонструю ще одну. Діючу повністю, дуже рідкісна і унікальна. Ідемо.